Всім привіт! Друзі, в даному відео поговоримо про насосні групи і особливості їхнього застосування. І так, насосна група – це комплексний прилад, задача якого регулювання температури і розподіл теплоносія для різних типів споживачів. З цією метою насосні групи бувають трьох видів. Пряма група, яка не забезпечує регулювання температури, а тільки подає теплоносій тієї температури, яку видає теплогенератор, до споживачів. Її використовують, наприклад, в комбінації з бойлерами непрямого нагріву або із радіаторами. Тоді в такому випадку задача регулювання температури теплоносія, який туди подається, покладається повністю на теплогенератор. Другий тип груп – це змішувальні групи на базі моторизованого триходового клапана, і вони є в нашому асортименті. Зараз ми про них поговоримо. Ну і третій тип груп – це групи, в яких є регулювання температури, але процес зміни температури відбувається шляхом механічного переналаштування регулятора, вбудованого в насосну групу. Такої групи наразі немає, але ми працюємо над тим, щоб вона з'явилася. Якщо ми подивимося ззовні, насосна група виглядає як такий закінчений функціональний пристрій, який має чіткі окреслення його корпусу з невеликими габаритами. Ззовні споживачам або інсталяторам доступні два крани із термометрами, відповідно кран подачі і кран зворотки, до яких уже потім буде приєднуватися трубопроводами ті типи обігрівальних пристроїв або функціональних компонентів, які ви будете приєднувати до насосної групи. При цьому цікаво, що прямо в ручках кранів розташовані термометри. Термометри в нашому випадку біметалеві, вони дають досить інформативне вимірювання температури, яка відповідає температурі того теплоносія, який рухається через цей або цей термометр. Відповідно, це буде температура подачі, а це буде температура зворотки. Корпус насосних груп виготовляють із спіненого EPP, і використання такого матеріалу виправдано сучасним трендом напрямку руху в енергозбереження, оскільки такий корпус є ще й теплоізолятором, зберігаючи тепло і не витрачаючи його на обігрів приміщення, в якому знаходиться насосна група. Всередині під корпусом, ну, звичайно, що зовнішня частина кожуху вона розбірна, а друга частина залишається змонтованою на стіні після того, як ви його належним чином змонтували. Якщо подивитися всередині зовнішньої кришки корпусу розташований простір для того, щоб можна було потім належним чином розташувати різні типи насосів з різними габаритами, а також додаткових функціональних елементів, які можуть входити до складу насосних груп. Особливості наших насосних груп полягають в тому, що ті трубопроводи, які не приймають участі у регулюванні температури теплоносія, виготовляються з нержавіючої сталі. Більше того, всередині в деяких із цих патрубків розташовані зворотні клапани із сферичною поверхнею запирального механізму з так званим зменшеним перепадом тисків під час роботи.
Самі крани, до яких приєднуються вже споживачі, реалізовані у вигляді кранів з накидною гайкою, причому накидна гайка діаметром 1 дюйм. Насправді, практично кожен із функціональних компонентів насосної групи можна від'єднати, за необхідності замінити або ж замінити на інший за принципом функціонування прибор. І фактично це така модульна конструкція, яка дозволяє в єдиному корпусі реалізовувати різні типи змішувальних груп. От як приклад у нас пряма група, група з вбудованим триходовим механічним клапаном і група з механічним клапаном і моторизованим привод-контролером. І так, по кранам розібралися. Окрім кранів, до складу групи обов'язково входить циркуляційний насос. Задачу насосу ви всі розумієте, він повинен транспортувати теплоносій до споживачів. В нашому випадку зараз ми використовуємо насос в 180-й базі. Проспілкувавшись із вами і почувши ваші рекомендації, ми пропрацюємо питання переходу на насоси в 130-й базі. Це дозволить нам суттєво зменшити зовнішні габарити насосної групи. Також між насосом і краном подачі зараз встановлений патрубок, у якому є гільза для чутливого елементу, гільза для датчика температури. Це може бути як датчик температури привод контролера, так і датчик температури якогось зовнішнього контролера, який управлятиме сервоприводом, який ви змонтуєте на насосну групу зі змішувальним триходовим клапаном. Що цікаво, в нашому випадку зворотних клапанів стоїть два. Один клапан стоїть вище місця приєднання патрубку зворотнього до триходового моторизованого клапану, і один стоїть вже безпосередньо при приєднанні до колектора. Якщо з цим зворотнім клапаном все зрозуміло, то цей клапан, його доцільність застосування тут під питанням, тому насправді ми подумаємо над тим, щоб його звідти видалити, заодно і трішки скоротивши загальні габарити насосної групи. Пряма насосна група. Пряма насосна група не має, як бачите, механізму підмісу холодної зворотки в подачу, але оснащується додатково ще й краном, який дозволяє при перекриванні спокійно демонтувати насос, замінити насос, провести якісь регламентні роботи. При цьому всі інші компоненти стенду будуть, не стенду, а насосних груп працюватимуть належним чином, і зупинка однієї групи ніяким чином не вплине на роботу інших груп. Групи приєднуються до колектора з використанням кранів з накидними гайками і, в принципі, розуміючи необхідність встановлення додаткових компонентів для забезпечення комфортної роботи циркуляційних насосів, таких як дешламатори або ж гідравлічні стрілки, ви повинні також усвідомлювати, в залежності від застосування і комбінації застосування насосних груп, вам може знадобитися гідрострілка. І, звичайно, якщо в системі опалення у вас буде велика кількість залізних компонентів, які можуть згенерувати оцей чорний шлам, магнетит, тоді доречно було б встановлювати і дешламатори, такі, які також мали б в своєму складі не тільки магніт, а й фільтр грубої очистки. Їх можна ставити або до колектора, або, наприклад, перед гідрострілкою, але це вже інше питання, як їх підібрати так, щоб по потоку вони відповідали тій продуктивності теплоносія, яка буде рухатися по системі.
Для того, щоб звичайну групу з механічним клапаном перетворити у моторизовану групу, необхідно використати сервопривід. Ось приклад сервоприводу, який можна використовувати з нашими насосними групами. Значить, в чому особливість? Сервопривід – це механізм, який перетворює електричний сигнал у поворот, у градус повороту ручки триходового клапану. Але хтось повинен йому подавати сигнал, в якому напрямку йому крутитися. Наприклад, кручачись вправо, сервопривід зменшує кількість холодної води і збільшує кількість гарячої, піднімаючи таким чином температуру теплоносія. Крутячись проти годинникової стрілки, він автоматично зменшує кількість подачі гарячої води і буде подавати більше холоднішої, таким чином буде знижуватися температура подачі на систему. Отже, для того, щоб коректним чином ця система функціонувала, потрібна насосна група із механічним триходовим клапаном, потрібен сервопривід і якийсь контролер, який буде управляти сервоприводом, визначаючи, в якому напрямку рухатися. Звичайно, що доречно використовувати такі насосні групи із звичайними сервоприводами з трьохточковим керуванням у випадку, коли ви плануєте автоматизувати вашу топку з використанням якогось централізованого контролера, до якого можна приєднувати, наприклад, до трьох насосних змішувальних груп і задавати окремо три різних температури для різних типів споживачів або різних поверхів в системи опалення вашого будинку. Тому, але як у випадку, якщо ж ви плануєте використовувати змішувальну групу для конкретно однієї там задачі, наприклад, регулювання температури подачі або на радіатор, або на теплий пол, де вам не потрібно, щоб часто змінювалася температурна уставка, ми пропонуємо використовувати ось такий привід-контролер, який у своєму складі вже має і серводвигун, і вбудований контролер із датчиком температури, який поміщується вже в гільзу, яка розташована на подаючому патрубку насосної групи. В таких умовах, що ми маємо? Задавши температуру, яка відповідає нашим потребам, сервопривід буде шукати таке положення заслонки, при якому температура по датчику буде досягати тому значенню, яке ми задали на сервоприводі. І, в принципі, якщо вам необхідно буде з часом замінити температуру, ви просто зняли і теплоізоляцію і викруткою змінили температурну уставку. І контролер автоматично буде шукати таке положення, яке відповідає даній температурі. Що ще цікавого, в змішувальних насосних групах теж потрібен зворотній клапан. І саме хороше місце для розташування зворотнього клапану – це ось в цьому патрубку. Якщо тут, а тут він встановлений в наших насосних групах, якщо тут є зворотній клапан, тоді незалежно від положення заслонки, циркуляції через насосну групу або через систему опалення при виключеному насосі за умови, що поруч в колекторі стоять теж насосні групи з працюючими насосами, цей зворотній клапан унеможливлює циркуляцію, яка би забезпечила перетікання потоків із зворотнього в подаючий колектор. Тому ось це саме класне місце для розташування <clears throat> зворотнього клапану, і так ми плануємо робити на майбутнє.
Якщо ви подивитесь, то в асортименті наших насосних груп не вистачає ще одного типу. Це насосні групи, які побудовані на основі термостатичного змішувального клапана з чутливим елементом всередині потоку теплоносія. Ми вже подали запит на завод і чекаємо відповіді на питання, коли ж вони зможуть нам реалізувати таке технічне рішення. Ну і важливий момент. Важливий момент, що насосна група повинна монтуватися на колектор. Колектор фактично це трубопровід збільшеного поперечного перерізу, і в нашому випадку колектор теж виготовляється із нержавіючої сталі. Як бачите, патрубки приєднання насосних груп, які теж приєднуються через накидні гайки з нержавки, досить якісно приварені. А для того, щоб мати можливість гнучкого монтажу, можна приєднувати штуцери для приєднання до теплогенераторів як з лівої сторони, так і з правої сторони нашого колектора. Для цього ось ці накидні гайки, штуцери з накидними гайками ми перекидаємо на цю сторону, а заглушку відповідно вертаємо сюди. З іншої сторони, колектор також теплоізольований, і це є ознакою енергозбереження, тобто зменшуємо тепловтрати через корпус. Ну і ми також плануємо зробити так, щоб були штуцери донизу також, щоб мати можливість розташовувати насосні групи не тільки над колектором, а й за необхідністю під колектором. Отже, друзі, це перша ітерація наших насосних груп і нашого колектора. Звичайно, є в ній певні такі технічні особливості, які вже можна назвати як переваги. Але нам би дуже хотілося почути вашу думку відносно того, в якому напрямку і які ще технічні допрацювання ви б нам порадили зробити в наших насосних груп. Тож, будь ласка, не стримуйте себе, будь-які ваші фантазії висловлюйте в коментарях до даного відео, а ми будемо вдячні за ваші думки. Дякую за увагу. З вами був Олександр Покляченко, Академія інсталяторів Thermo Alliance. До зустрічі!